Весна дві тисячі шістнадцятого року намалювалася нам як ніколи мокрими пейзажами і прохолодними ранками. А ранок чотирнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року був і прохолодним, і мокрим, і жарким одночасно. Комусь натяжко, а комусь і класно. Адже Максим за підтримки кращого друга вирішив змінити в акурат свій життєвий розклад. Тож за фуршетним столом найближчі родичі, найближчі друзі дають підтримку на весільний шлях жениху самотузі.
Солодка і ще раз солодка. І мирно. І мирно.
И любви побольше.
Ми тебе вітаємо із твоїм рішенням і благословляємо з Божою пом- з Божою помощю. Ми хочемо, щоб ти був щасливий, щоб твоя вибрана дорога була услана тільки успіхами. Благословляю тебе цими іконами і материнською теж настановами. Ми хочемо, щоб ти був щасливий. Всього-всього тобі найкращого, синочок.
Батько Сергій і мама Лариса, не порушуючи весільних традицій, ніби в далекому дитинстві, показують дорослій дитині свою підтримку на вірний самостійний шлях. Вони знають свою роботу і проводжають кортеж до першого повороту. Всі в шоці. Травень заливає нас дощем і заливає день за днем. Добавив дощ клопоту і всім свайбанам у суботу. Та кажуть, не біда, дощ полюбляє молода. Наречена Юля не плаче, не сміється. З дощем, який на гроші, вона вже потім розбереться.
Свадебное платье утром одела, свадебное платье я так хотела, свадебное платье, лучшее платье и лучшая свадьба. Свадебное платье утром одела, свадебное платье я так хотела, свадебное платье, лучшее платье и лучшая свадьба. Свадебное Слова пожеланий любимых подруг, а я все не верю, что это случилось. Твои поцелуи, касания губ, от них у меня голова закружилась. И все, что надо, быть с тобою вместе. Впереди у нас медовый месяц. Свадебное платье утром одела, свадебное платье я так хотела, свадебное платье, лучшее платье и лучшая свадьба.
Щоб, на, щоб кохання було як океан, щоб вони любили друг друга і дожили до золотого його весілля. Щоб ми так зібралися, щоб і золоте весілля відмітили.
Окей. Так ми вже не соберемось, вже ми отак будемо стояти. На золотому.
Славіка, ти піддержи свою жінку.
Я підтримую.
Дорога до нареченої – це завжди нерви, це завжди маневри. І там, і там. Одні хочуть подешевше, інші – мільйон налічки, а ще як бонус по сто грам. Та в житті то мир, то війна, частенько виграє якраз третя сторона. І ось наша мобільна штурмова бригада наближається до першого блокпосту. Нас уже попередили, що будуть важкі торги за наречену і за холостяцькі борги.
Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с городов нам папину пакету. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Історичний марш-кидок по ту сторону весільних перегонів. І ми вже на території сватів. Тут немає гарантій, тут немає законів, що приймуть гостей і в суботу, і в неділю, з почестями, як годиться, з хлібом сіллю. Усі знаки, скоріше все буде навпаки. Трішки горілки, трішки бабла, і таможня вже й добро дала, сказали гостям дружно йти в ногу, та недалеко, аж до порогу.
Юля.
Юля? Ну тоді давайте, шукайте Юлю. Ім'я Юля, лопайте, бахайте, пригайте, що хочете робіть, ну, щоб Юлю ім'я знайшли. Кричи, що ти її любиш, там вообще страшно.
Юленька, я тебе люблю дуже-дуже, більше за все на світі. Люблю, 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 люблю.
Вона не чує. Вона не чує так тихо.
И тебя я позвала, заманила в сети я, голосом пленила я, нежной стала я.
Помнишь, что зимой нас любовь кружила, думала, что будем мы нежным сном. А потом взяла, да и позабыла то, что не смогла понять светлым днем.
вісімнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року я прийшла працювати в відділ освіти. Ну, він вже там працював, звісно. Так, три роки ми сиділи в одному кабінеті.
Теплый рассвет нового дня, каплями снов, струны дождя, два взгляда, молнии разряды. Сильнее меня, дыши, не дыши, останусь в твоем центре души, а руки пускай безумно тонут друг в друге. Хочу любить до боли, до слез, я весь тобой пропитан насквозь, и сердце в облаках. С утра до утра, до слез, до дрожи, я весь тобой пропитан насквозь. Хочу любить до боли, до слез, у солнца на руках. Мы знаем, что вместе все возможно.
Ты от меня в паре шагов, пусть мир подождет, я не готов так близко. Пламя искры, yeah. С луны босиком, ныряя в рассвет, мир подождет, сейчас мира нет, когда руки так безумно тонут друг в друге. Yeah. Хочу любить до боли, до слез, я весь тобой пропитан насквозь, и сердце в облаках. С утра до утра, до слез, до дрожи, я весь тобой пропитан насквозь. Хочу любить до боли, до слез, у солнца на руках. Мы знаем, что вместе все возможно. Сильнее меня, дыши, не дыши, останусь в твоем центре души, а руки пускай безумно тонут друг в друге. Yeah. Хочу любить до боли.